Зарядочка RYOBI Fast Charge One Plus серія. Стандартна посадка, відповідно, на сто десять вольт, на сто двадцять. Будемо адаптувати на двісті тридцять. Споживання сто п'ять ватт. Зараз перевіримо, що по споживанню. Так, що було зроблено? Починаючи з вхідної групи. Замінено термістор вісім Д п'ятнадцять стоїть, варистор п'ятнадцятий діаметр на триста вольт. Відповідно, конденсатор чотириста двадцять вольт, сто двадцять мікрофарад, резистор токовий шунт нуль три Ома наче був, зараз нуль шість, нуль шістдесят шість, якщо бути точно. І, відповідно, перематувався трансформатор. Одна половина обмотки має шістнадцять виточків. Відмотав одну половинку і намотав сорок два витки в загальному. Збільшив на двадцять шість витків загальну кількість. В принципі, по теорії можна до тридцяти двох мотати. Ну, як воно себе покаже, це тільки друга зарядочка, яку я роблю. Транзистор не міняв, він з заводу стояв на шістсот вольт. Таких деталей нічого не мінялось на зворотній стороні. Плата вже полакована, відповідно, герметики також все на місці. Повністю вже готово. Так, все супер, процес нормальний. Залишаю до повного заряду, щоб перевірити, чи все нормально працює, чи спрацює відключення. І плюс-мінус буде видно ситуацію по зарядці. сто ватт ідеально. Пройшло десь п'ять хвилин і включився ось такий плавний дозаряд. Індикація, плаваюча індикація оцієї. Тобто це вже у нас вісімдесят-дев'яносто відсотків акумулятор заряджений, відповідно, і потужність падає. Значить, функція працює. Все, акумулятор зарядився, нуль цілих дві десятих вата холосте споживання.